Автопарк ірпінської первинки поповнився ще одним авто. До наявних чотирьох легковиків та двох швидких додалася ще одна сучасна містка карета швидкої допомоги. Її Ірпінському міському центру первинної медико-санітарної допомоги передала громадська організація «Фонд відновлення Ірпеня».
Це передали нам польські партнери, і міжнародні партнери звертають на нас увагу і хочуть нам допомогти. Передають нам і медикаменти, передають нам і техніку. Ми за це їм дуже вдячні, і ми будемо робити все, щоб те, що вони передають, воно створювало комфорт нашим містянам для щоденного медичного обслуговування.
Якраз вчасно, тому що ми підписуємо з Національною службою здоров'я України договір про надання паліативної медичної допомоги нашим мешканцям, нашим пацієнтам. І саме така автівка буде слугувати для транспортування таких пацієнтів від медичного закладу додому і для надання медичної допомоги.
Машину із польського міста Кельце в Ірпінь доставив заступник директора Ірпінського центру первинної медико-санітарної допомоги Антон Головенко.
Я хочу подякувати Адаму Смульськи за потужну комунікацію та всім нашим польським партнерам, які допомагають нам, які надсилають нам не тільки автівки, але і багато чого корисного для нашого міста. Дуже сподіваюся, що ця співпраця буде і надалі плідною.